Товаришу голова Державної прикордонної служби України, особовий склад 5-ї мотоманевреної групи та відділу прикордонної служби Чонгар вишикувані.
Здравствуйте, товариші! Органи та підрозділи Державної прикордонної служби продовжують здійснювати охорону державного кордону в умовах анексії Криму Російської Федерації та збережень напруги у південно-східних областях. Обстановка на кордоні, незважаючи на всю складність, залишається повністю контрольованою. За останній місяць службова спроможність прикордонного відомства та обороноздатність України зросла в декілька разів. Ми повністю відмобілізовані. Людям, які мобілізуються до лав прикордонної служби, а їх близько 4 тисяч, збережено їх робочі місця та гарантовано середню зарплату. Сьогодні Україна має достатньо можливостей, щоб відреагувати на будь-які провокації агресора. Прикордонна служба в Криму зазнала втрат, але незважаючи на це, прикордонники в Криму повністю виконали всі завдання, що стояли перед ними, вони дали можливість нашій державі підготуватись до захисту.
Люди виконують реальну задачу по захисту державних кордонів України. Тому, можливо, в цьому і полягає специфіка. Друге, те, що в нас є певна система виховання наших людей, система управління, яка у нас включає чіткий контроль за виконавчою дисципліною. Тому що це складається з багатьох компонентів. І коли так от трапились такі от події відомі, то ми все зробили для того, щоб мобілізувати всі наші сили і засоби, які в нас є, в тому числі наші навчальні заклади, навчальний центр. Значить, всі офіцери, прапорщики органів управління були сформовані в 8 мотоманеврених груп. От, пройшли підготовку, злагодження, значить, практичне відпрацювання на полігонах, і всі вийшли в райони виконання завдань.
Я скажу, з такими людьми, які, моєму великому щастю, я маю підлеглих, я можу піти не ще не один раз на такі дії. Тому насчет якісь там страха чи цього було взагалі було це відсутнє. Що кожен виконував свої обов'язки за призначенням. І все, і був вірний своїй державі.
Я несла службу в прикордонному наряді, старша прикордонному наряді в пункті пропуску Крим. От, коли пункт пропуску Крим був захоплений російськими військовими, також ми несли службу під тиском російських військових. Зі своєю зміною ми останні, хто вийшли з пункту пропуску Крим. Ну, зміна прикордонних нарядів, кількість від 12-15 чоловік, з них 5-6 військовослужбовців жінок. Ну, стояли, було складно, але виконували завдання з охорони державного кордону гідно.
Плюс ми дуже чітко підготовились до прийому приписного складу. Після того, як 3 дня йшли до нас приписний склад, особовий склад на поповнення, ми 800 чоловік відсіяли.
Да, и мы будем рассматривать все ваши пожелания.
Потом остаться и далі служить. Спасибо.
Мгм. Ну, группа-то укомплектована.
Есть люди, которые вот это самое, есть надо прямую замену сделать. Вот. Ну, мало ли, есть семейные вопросы у людей, да.
Мгм.
Вот и еще нам вот в течение сегодняшнего дня там делаем, то изъявил желание. Ну, чтобы было, люди не шли как бы не по своей воле, а как бы нормально, честно отслужили. Вот такой у нас отбор.
Мы только что были на Кучургане, там тоже вроде бы отсеивали, ребята жаловались, что гребли кого хотели, всех подряд вернее. И все говорят, хотим домой, а их не отпускают.
У нас нет. Но у нас, слава богу, здесь вот как бы попроще. Вот, наверное, или военкоматы сработали лучше.
Ага.
Вот, и людей было просто. У нас даже получился естественный отбор.
Хорошо.
Именно по желанию. Очень много, кстати, хотят остаться на контрактную службу после этого, после окончания мобилизации, да, очень много.
Угу. Сборов этих, да?
І система спрацювала, і ми бачимо, що ці люди тиждень, другий війдуть повністю в стрій і будуть виконувати свої завдання за призначенням. Тут от близько 80 чоловік прийшло сюди, в цей загін. Вони дуже змотивовані, підготовлені. Там є бувші наші офіцери, які звільнились, зараз призвались, і вони керують вже приписниками. Тому в прикордонній службі немає, так скажемо, таких незрозумілих речей. Тут є чітке управління, чітка система і чіткий контроль за виконанням.
Знаєте, коли прослуживши там 15, 20, 25 років і привикши до дисципліни, до порядка, до системи взаємовідносин, не так легко на цивільному поприщі знайти себе. Тому багато офіцерів повертаються з задоволенням, у них якраз є можливість, бо так вони не могли б повернутися, вже звільнившись. А так вони зараз призиваються, йдуть в воєнкомат, ми їх з задоволенням приймаємо. От, і це такий процес, який говорить про те, що ми відбираємо, і нам вдалося відібрати непоганий контингент, який прийшов зараз. Ви знаєте, в мене один принцип. Головне, щоб не було показухи. Ні в чому. Щоб це були реальні речі, такі, які вони є. От ви бачили, що є реальні речі, де ми передислокували частину, що їх треба облаштовувати, що треба там поставляти майно, техніку. Ви бачили речі, що мотоманеврена група виїхала, вона так як живе, де нам віддали школу, так вона живе. Ми приїхали на пункти пропуску, ми показуємо все. Це реальне життя, реальна професійна діяльність.
Ми в тилу.
Да, ми в тилу.
Все нормально. У нас тут є майор, а вже що, відставки вже старшина він. Польовий командир він був, ми відставили його, то вже старшина колись було ще при Совєтському Союзі Гречко. То він старшина, отримав старшину, то вже от він. Ніколай Петрович, да?
Точно.
Все.
Ні, у нас прикордонники всім забезпечені, повністю все згідно остатки продуктів. Харчуються нормально, краще, ніж вдома. Так що варимо борщі, каші з м'ясом, ну все.
І головне, що мене обрадило в цій роботі, ви побачили, що вся адміністрація, це як центральний наш апарат, вони роз'їхались по всім військам. І всі генерали, полковники разом із солдатами, разом із сержантами, разом із молодшими офіцерами так же живуть, так же переносять всі тяготи цієї служби, і у них єдиний підхід, що у нас немає праздно шатаючихся, тих, які не озадачені будь-якими функціями. Всі повинні бути в строю. Так необхідно. Не в тилових підрозділах, не десь там знаходиться, а бути на передовій строю на кордоні. І це так і є. Тому настрій, ви самі бачили, його не підробиш. Коли ти розмовляєш з людьми, коли ти їх бачиш, коли ти відчуваєш, уже досвід мені підказує, що люди розуміють свою місію, свої задачі, свою відповідальність, і це саме головне, розумієте? І навіть ті тільки 2 дні, які прийшли, оділи форму, вони теж це розуміють.
Ну, уже порядка 3 недель. Сначала зашли войска, потом пограничники, и довольно-таки серьезно отношение и людей, и местного населения, и как бы начали помогать, чем могли. Передали вот здание, сельская рада передала здание гостиницы на баланс прикордонникам. Ну, получается, люди работают, помогают, чем могут.
Люди дуже багато роблять во славу Божу, як би сказати, для тих наших воєнних солдат, які прийшли до нас в наше село. От багато вони, як би сказати, і продуктами жертвували, і всім, чим могли, і додому брали людей. От, і може, і в даний час живуть люди. Так що люди в селі настроєні, як би сказати, патріотично, за, я би сказав, за нашу державу. От, і я, звичайно, радий, як священник, що все-таки є в нас люди, які патріотично настроєні, щоб дійсно був мир от, в державі. Основне, щоб не було війни, щоб не було кровопролиття. І ми, як священник, з прихожанами молимося в церкві. Ми, звичайно, стараємося все робити для того, щоб був підвищений дух солдатів. От, і багато літератури привезли їм. Так що ми, як би сказати, на стороні наших солдатів, офіцерів.
Коли в наше мирне життя війшла Тузла, і таке поняття, як Тузла, пам'ятаєте, да? Тоді я теж діяв, як повинен діяти керівник, і в зжаті терміни ми взяли під контроль острів, в зжаті терміни ми вивели 12 катерів і 5 кораблів, і групіровку зробили. І таким чином ми діяли, не ждучи додаткових якихось вказівок, тому що є функції, задачі, які ми повинні виконувати. І те ж саме і тут. Коли ми бачили, що до чого йде тенденція, які можуть бути загрози, ми зробили те, що ми могли зробити. Ми вивели кораблі, вивели секретні матеріали, вивели зброю. І таким чином ми діяли, тому зараз у нас є чим охороняти, що робити і так далі. Охорона нашої держави, кордону – це важливий аспект, і якщо порушити його, то ми будемо мати серйозні наслідки.
Ми вдячні і місцевому населенню. Ви бачите, що там, де ми приїхали, ну, місцеве населення і місцеві органи влади нам допомагають. Ми працюємо з людьми, розумієте? Треба працювати, треба роз'яснювати. Тому що є деструктивний елемент, який все намагається за гроші збурити людей, суспільну думку, от, і потім в стороні десь знаходиться. От. Але ми людям роз'ясняємо і поки знаходимо порозуміння.
За вагомий внесок у справу захисту капітан-лейтенант, старшому лейтенанту Безпальку Олександру Васильовичу.
Як говорив би журналіст.
Ми несемо службу з нових місць дислокації із другого рубежу. От. Але ми ніколи не признали і не признаємо, значить, що Крим не є українським. Він, по суті, є українським. Силою нічого не зробиш. І життя покаже, що він буде українським.
Для вас, як для генерала армії, сьогодні війна з Російською Федерацією, з російською армією?
Да, вона не оголошена. Не оголошена. А як по-іншому? Вона просто форми і методи її дивні, як її прозвали дивна війна. А те, що це є війна, і це ні для кого, ні для пересічного громадянина, ні для мене не є секретом. Тим більше, що не ми ініціаторами цих дій. Життя покаже всі наші дії і думи. Я думаю, що якщо б нам необхідно було там 10, 20, 30 тисяч набрати, то я думаю, що в Україні було б достатньо людей, яких ми набрали б, якщо б в цьому була необхідність. Так визначили, що 4 тисячі, щоб доукомплектуватися. І для мене важливо те, що в нас такий величезний людський потенціал в Україні, що скільки б необхідно було набрати, я думаю, що ми набрали.
Это тут живет...
Это личный состав живет здесь.
Ага.
Партизаны, в общем, нанятые.
Ага. Вы тут тоже?
В соседней. То же самое.
У вас то же самое. Тут сколько тут?
Да.
40 человек?
40 человек.
Да, 40 человек вот это.
Одна буржуйка на 40 человек. Ну, тепло, не холодно тут по
Да.
И образцовая вязанка дров.
ночам. Образцовая вязанка дров?
Да, образцово-показательная. Пользоваться ней нельзя.
Тяжело?
Нормально. Как в армии.
Скажите, а вам пообещали вот даже те, кто не на государственной службе?
Никто ничего не обещал.
Ну, они сказали, что вам сохранят всю зарплату.
Ну, увидим.
Только сказали.
Вон, смотри, оце ми тут
Умывальник наш.
Баня.
Это все показатель.
То первые дни спальной кровати.
Евроматрасы.
На соломах спали.
Евроматрасы не видите?
А где она? А,
вон, вот эти Мы первые дни спали на них.
вот евроматрасы.
Вот за забором.
Это просто перед...
Ти-ти-ти, Валик, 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 попадешь в кадр.
Ничего страшного.
Я после варианта.
Сейчас уже нам кровати поставили такое.
Позавчора 5 журналістів не пустили. Знаєте чому? Коли журналіст хоче не через пункт пропуска проїхати, да? А коли хоче поза пунктом пропуску, значить, потім договорившись з місцевими цими дестабілізуючим елементом, який є, значить, щоб вони їх прикривали, і хоче показати знов через призму російського бачення, що ми нарили і селяни будуть без хліба, що ми там потравили поля, що тут ми поставили, значить, якісь інженерні споруди у пункті пропуску, що ми ще щось там робимо. Ну, відповідно, людина порушила порядок і режим в пункті пропуску, за пунктом пропуска, порядок перетину, значить, прийшла з метою, ми просто повернули пункт пропуска і провели їх назад.
Коли от такі події в країні чи де-то ще, на нас багато хто скаржиться, говорить, що от там не пропустили, тут не пропустили, це не пропустили. Така в нас служба і така в нас робота. От. І багато не пропускають наших громадян. Такі події, да, події, от які у нас відбулись, вони викристалізовують людей і показують, хто на що здатний, і в кого які глибокі моральні устої, наміри, значить, які позиції життєві. І тому отут загін, який вийшов, він викристалізувався, він поповнився. І це для нас важливо. От. А насильно тягнути, щось розказувати, примушувати, ну, це не є правильний вихід. От. Але ми повинні розуміти, що одне явище тягне за собою інше, і одна проблема тягне за собою іншу проблему. Але я думаю, що український народ все зробить, щоб цих проблем було менше. Да, є, як в будь-якій роботі, у нас недоліки, є недопрацювання, є різні люди. Але головне, що ми їх не скриваємо.